Ну і, власне, з нами пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста» Віктор Пономарьов. Пане Вікторе, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні.
Вітаємо.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Вікторе, за офіційними даними, протягом минулої доби на фронті відбулося 142 бойові зіткнення. Про це повідомляє Генштаб. Зокрема, за добу на Куп'янському напрямку ворог провів 11 атак. Сили оборони відбивалися в районах Синьківки, Курилівки, Піщаного, Вишневого, Петропавлівки та Першотравневого. І, власне, цікаво, пане Вікторе, щоб ви нам розказали з вашого погляду, яка зараз ситуація на вашій ділянці фронту.
Власне, на Куп'янському напрямку в зоні відповідальності бригади «Помста» ситуація достатньо напружена. Ворог продовжує активні штурмові дії на цій ділянці фронту, застосовує багаточисельні людські ресурси, тобто м'ясні штурми. Потік окупантів вдається зупиняти лише винятково героїчними діями наших прикордонників. В першу чергу це піхотні стрілецькі бої. І велика подяка нашим бійцям з 4-ї прикордонної комендатури, які всупереч переважаючій силі противника стримують їхні атаки. Так само працюють і наші розрахунки артилерії, протитанкісти, гранатометники. Кілька сотень польотів щодня виконують наші оператори розвідувальних та ударних дронів, виявляючи переміщення піхоти, техніку, зброю, яка майже відразу знищується всіма можливими засобами. Тобто робота ведеться цілодобово, тому закликаємо підтримувати збори луганських прикордонників донатами і долучатися до звільнення наших територій.
Пане Вікторе, сьогодні вранці Deep State оновив карту бойових дій на Харківщині, і аналітики заявили, що Росія просунулася та контролює, захопила частину території на Куп'янському напрямку, зокрема, мова йде про Колісниківку. Що зараз відбувається, яка стратегія, яку мету собі ворог ставить саме на цьому напрямку? Ну і, власне, завдяки чому вони мають змогу просуватися? Адже, здається, британська розвідка говорила, що саме з харківського напрямку були перекинуті частини російської армії для підтримки Курщини, але тим не менш просування фіксується все одно.
Ну, власне, аналітика і прогнози – це до військових глядачів, це їхня робота, справа військових обороняти рідну землю всіма можливими способами. І прикордонники бригади «Помста» саме цим і займаються. Власне, їхня мета, мета окупантів вийти на Куп'янськ, на Куп'янськ-Вузловий, тому що там важливий залізничний вузол, яким можна перевозити різноманітну техніку та зброю. І саме тому дуже важливо, власне, цю ділянку фронту утримати.
Угу.
Ну а тим часом повідомляється, що у Куп'янську не залишилося жодного цілого будинку. Про це заявив начальник Куп'янської військової адміністрації Андрій Канашевич. За його словами, на правому березі міста залишаються близько 3 тисяч жителів, а до вторгнення Росії там проживало 27 тисяч. Ну і 3 жовтня армія Росії нанесла удар по зупинці громадського транспорту. Внаслідок атаки там двоє людей були госпіталізовані. Отже, чи правда, пане Вікторе, що ось така картина Що Куп'янськ, ну, фактично нагадує багато інших міст, які зрівняні з землею, де немає жодного цілого будинку, як Вовчанськ, як Вугледар, як Бахмут і так далі. Яка там картина?
Власне, майже всі прифронтові великі міста активно обстрілюються з кабів. Це ні для кого не секрет, кабам важко протидіяти. Куп'янськ не став винятком. В цьому місті дійсно дуже багато зруйнованих будівель, дуже мало вже залишилось цивільного населення. Ситуація досить напружена, попри те, що певна відстань до, власне, лінії бойового зіткнення від міста є, попри те, долітають туди навіть FPV-дронами. Досить напружена ситуація, але робимо все можливе, щоб стримати ворога.
Угу. Пане Вікторе, можливо, є якась інформація стосовно того, наскільки ваш підрозділ, зокрема, укомплектований, наскільки вдається дійсно виконувати бойове завдання в тих межах, в тих можливостях, які необхідні. Знаємо, що нещодавно зазначалося, що потужності наші великі і планують ледь не по 4 мільйони безпілотників щороку виготовляти. Наскільки в цьому контексті от, цікаво, військові забезпечені?
Забезпечення є, власне, хлопці достатньо інтенсивно працюють, є в наявності як FPV-дрони, як і розвідувальні дрони, так і наявні боєприпаси артилерії, тобто робота йде досить на інтенсивному рівні. Так само і в ворога достатньо інтенсивна активність. Робимо все можливе насправді для того, щоб їм протидіяти.
Угу. А щодо особового складу, чи вистачає людей?
Людей потрібно завжди набагато більше, ніж є, тому що, як я вже казав, м'ясні штурми окупантів дуже важко відбивати. Це велика інтенсивність, тобто вони йдуть, ідуть, ідуть майже без перестанку, проходять дуже великі відстані. Один із полонених нам розповів, що вони виходили, вони йшли до лінії бойового зіткнення близько 11 кілометрів на штурм, у нього було там 3 магазини з собою, автомат, тобто це шлях в одну дорогу. І через велику інтенсивність цих м'ясних штурмів, власне, важко їх відбивати. Тому люди потрібні завжди. Якщо хтось ще не мобілізувався, закликаю долучатися до сил оборони, тому що потрібно обороняти рідну землю.
Угу.